Всім привіт, друзі! Всім гарного перегляду! Вітанечко! Цей день настав! Це є офіційно мій перший танк, який має сто відсотків на мітку. І це є ЙС три. Друзі, зіграли цей бій недавно. Реально було дуже багато хороших емоцій на лінії Маннергейму. І ми просто стримали фланг від супротивників, які лізли направо і наліво, і нам це вдалося. Тож, гарного вам перегляду і дивіться до кінця та бачите живі емоції, які в мене були на стрімчику. Тож, погнали! Та й таке. Угу. Окей. Окей. Добре, погнали. Угу. Е, скоро закрию, закрию главу з Базіку сімдесят п'ятим. Файно. Та я то встигну, але хочеться чим швидше. Але про Чар Футюра теж задумався.
Нумо, хлопці, дамо їм поза вуха.
Скільки коштує Чар Футюр, скільки коштує фаза? Тих самих ем, жетончиків дванадцять. Що одне, що друге. Ну, в принципі, з поліпшеною, е, поліпшеною перепусткою ти отримаєш, отримаєш і то, і то, якщо двадцять чотири грати. Але якщо ти граєш без поліпшеної перепустки, тоді ти зможеш скільки отримати? Чуєш, скільки ти зможеш отримати, якщо ти граєш е, б, е, ну, без того. Якщо, якщо брати з поліпшеною, це двадцять чотири, бо в мене ак обм-, обмежений. Все, що, що це таке означає? Що означає? Ак обмежений.
Ось вона, ворожа сила.
Ну, ну йобаний. <clears throat>
Ось тобі.
Ой-ой-ой, ти трошки, певно, що дурниці зробиш, поїхав туди. Помилка.
А ну катай сюди, мудило. Е, давай іншого шукай.
Е...
Нічого собі ти валиш по сімсот.
У прицілі. Командир, ну ти й снайпер. А, набридло.
Е, пробував з другом, щоб золото закинути, мені не вихва... і, і не виходить. Курва ляга. Озвучка це у нас є Євген Малуха. Євген Малуха. В принципі, сама перша озвучка, яка була в танках, це була його озвучка. Класно, КВН.
Командир, ну ти й снайпер.
А, він цікаво грає. В принципі, він цікаво грає, але він не врахував одного.
Ціль захоплена.
То я можу, можна в лючок йому <laughs> дати.
Ще й...
Божечки. Дивись, ми тут самі, в принципі, не отримуємо лишній damage. Якщо маєш таку можливість. Зараз я поїду отримувати лишній damage. Заходи.
Отак. Є.
Живе, живе, живе.
Навідник орел. А ну-ка та й сюди, мудило, а ось маєш.
Живе!
Щез та й щез.
Добре.
Мабуть, все.
В принципі, віддався він гарно.
Капздець осліку.
<laughs> Тут я підліз сам. Було.
Ага, хай йому грець. Та грець з ним.
Гарно.
Е, вразув його.
Добре, добре, добре.
Ціль захоплена. Прогавили.
А ну-ка, та сюди, мудило, та пішов ти, дорогу знаєш.
Ах. Ну, в принципі, мене тут кавенів не вистачає. Ух, файно. Ну куди? Ну все, він, він помирає. Може дати йому ще шот? Добре?
Справжній козак задарма не вмирає.
Блядь, скільки ж не може? Не. А, та ти можеш, молодець. Ось якщо можеш. Я не можу. Блядь, ну їхня лорка цікаво зіграла. Опа.
Тримай ще! Сподобалось?
Мене снарядів вистачить?
Є ці.
Угу. Давай, забереш. Ні. До, до речі, дивись, як він підставляється.
Справжній козак задарма не вмирає.
Ху-ху-ху! В принципі, ми розуміємо, де, де вони є. Давай, типу, я, я виїжджаю.
Чекай, чекай, чекай. Давай, я, виї- я виїхав, давай. Я шотну до тебе. Давай, я помиляюсь. Як придурок може з'їхати без.
Пильнуйте як слід.
Опа.
Командир, ну ти й снайпер. Є! Запаску тягни і штани.
В принципі, друзі, це бій на, на соточку.
Все, повоювали.
<laughs> Це бій на сто відсотків відмітки. Як ми тут затащили просто.
Ворог на мапі.
Капець, це майстерос і бій на сто відсотків. Класно. Реально класно затащили.
Ось вона, ворожа сила.
Кайф.
Ворог на горизонті.
Реально кайф. Ух.
З'явився.
Ти тащиш? Скіл не проп'єш? Ні, скіл не проп'єш. Саня. На Б З відмітка куса... кусюча. Ти певно що? Я впевнений, що він зараз промазе. <laughs> Він промазав. Ай, добре. Ой, як, як же добре. Прикидаєте, після <laughs> останній майже шот я даю, і в мене дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять пише. <laughs> Ну, зараз подивимося, як буде це все конвертуватися. Чи буде майстер, чи буде, як, що буде, які медальки мені дадуть. Чи дуже все, що основний калібр е, дадуть так. Основний калібр мені дали. Танк Деколь, танкіст Ас. На ББшках. В принципі, в принципі, так. Ми, ми тут розвалили. Ну, все ж таки, Костя трошечки вперед поїхав. І це є соточка. Рівно соточка. Ось такий бій вийшов, друзі. Ми взяли майстра. Ми взяли сто відсотків на мітку. Просто не стріляли чотири тисячі сімсот демеджу. І розвалили супротивників на флангу, які перли на нас, і ми були в меншості. Дякую вам, хто дивився до кінця. Кладіть, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Тут ще буде багато якісного українського контенту по World of Tanks саме українського. Тож, всім чао, всім бувайте, до зустрічі!